Відомий тренер прокоментував можливе повернення Ярослава Ракицького в збірну України з футболу. Стало відомо ім'я гравця, який влаштував бійку після матчу Ліги чемпіонів «Шахтар Антверпен». Ігор Суркіс вперше публічно порівняв роботу Олександра Шовковського та Мірчі Луческу. Як питання Андрія Луніна поставило в незручне становище керівництво мадридського Реала, а також погані новини для Жирони від Артема Довбика та нове революційне правило в футболі, яке вже з наступного сезону може назавжди змінити гру мільйонів. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Але перед початком не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал, бо саме так його перегляне більша кількість людей. Дякую за активність всім небайдужим. Революційна зміна правил чекає на світовий футбол вже в наступному сезоні. Міжнародна рада футбольних асоціацій планує протестити тимчасове вилучення, як це роблять в хокеї. Попередньо мова йде про видалення футболіста на 10 хвилин за фол, який не тягне на червону, але й серйозніше попередження. Наприклад, довготривале утримання за футболку в потенційно небезпечному моменті або ж інші цинічні тактичні порушення. The Telegraph інформує, що велика ймовірність того, що дане правило випробують одразу ж в одній з топ-5 ліг, якою мусить стати АПЛ. На жаль, погані новини надійшли зі стану Жирони. Артем Довбик зазнав м'язового пошкодження і, скоріш за все, відновить форму вже після нового року. Без українця клуб втратив вдома очки у матчі з Атлетіком, скатавши результативну нічию 1-1. До речі, єдиний гол Жирони на рахунку Віктора Циганкова. В грудні у клуба заплановано 5 матчів, серед яких непрості дуелі з Валенсією, Барселоною та Бетісом. Тому фізіотерапевтам іспанців слід плідно попрацювати, щоб поставити Артема на ноги якомога швидше. Іспанські ЗМІ пишуть, що Андрій Лунін має шанс залишитися в Реалі, навіть не дивлячись на те, що контракт спливає вже влітку. Справа в тому, що українець подобається своєю грою та професіоналізмом керівництву вершкових. А ось Карло Анчелотті, який зробив свій вибір на користь Кепи, може піти з команди раніше. Італієць перебуває на контакті зі збірною Бразилії, в той час як Реал подивляється в сторону Де Дзербі та Хабі Алонсо. Тому якщо все ж таки тренер піде першим, що поки виглядає малоймовірним, то Андрій може й залишитись. Менеджмент клуба не бачить сенсу платити 20 плюс мільйонів євро за викуп Кепи після відновлення Куртуа. Навіть Дані Карвахалю довелося вступитися за Андрія, відповідаючи на питання журналістів. Він надзвичайний професіонал. Андрій досить замкнутий хлопець, але я хочу привітати його, тому що він завжди гарно справляється з поставленими задачами. Він нам дуже сильно допоміг в матчі з Кадісом. Кожен раз, коли Лунін виходить на поле, він грав дуже добре. А ось хто саме грає, це вже рішення тренера, сказав в інтерв'ю Карвахаль. Ну, як завжди, зарядити на своїх та додати емоцій перегляду ви можете у моїх партнерів з Favbet, які активно допомагають ЗСУ та наближають нашу з вами перемогу разом. Favbet перерахував 4 мільйони гривень через United 24 на ініціативу «Безпечне небо», що посилить нашу систему ППО сенсорами для ідентифікації повітряних цілей. «Безпечне небо» має підтримку амбасадора United 24 Тімоті Снайдера.
Донецький «Шахтар» обіграв Антверпен і гарантував собі участь у Євровесні. Буде це Ліга чемпіонів або ж Ліга Європи, стане відомо лише в останньому турі після очного матчу з Порту, який програв на виїзді Барселоні і втратив шанси на перше місце. До речі, каталонці вийшли в плей-офф Ліги чемпіонів вперше за 3 роки. Ну а щодо «Шахтаря», то клуб потрапив в абсолютно ідентичну ситуацію тій, яка склалася нещодавно для збірної України. У них з Порту однаково очок, але все одно гірникам потрібна лише перемога в наступному матчі. Чи реально це? Так, реально. Чи буде українська команда на виїзді аутсайдером? Безперечно. Але знову ж таки, як і раніше, повторюю, що навіть Ліга Європи для нас може стати перспективним шляхом. Свою головну задачу на євросезон команда вже виконала, що підтвердив після гри Маріно Пушич, який також окремо відзначив якість гри його команди на стандартах. Ну а щодо сутички після фінального свистка, Валерій Бондар пояснив, що 11-й номер бельгійців на англійській сказав неприємні слова Азарову, після чого вже пішли емоції. Олександр Кучер дав інтерв'ю, в якому назвав Ярослава Ракицького кращим партнером по захисту і додав, що той міг би допомогти сучасній збірній України. Ракицький вміє слухати. Це розумний футболіст, він добре читає гру. Хороша передача, гарний удар, дійсно якісний гравець. Я думаю, що він би зараз підсилив би збірну. Ну слухайте, як він зіграв з Барселоною. Аплодувати лише можна. Ракицький, коли повернувся в «Шахтар» взимку 23-го, дуже допоміг команді з чемпіонством, відповів Кучер в інтерв'ю українському футболу. Ну а що гадаєте ви? Чи зіграє все ж таки Ракицький ще хоча б один матч за збірну України? Яка б була ваша реакція на виклик Ярослава штабом Сергія Реброва? Адже всі ми розуміємо, що його виклик або не виклик залежить виключно від реакції українського суспільства. Тому цікаво було б її тут побачити від вас. Гравець збірної Боснії Огнен Вранєш тактично натякнув, що матч проти України може пройти з упередженим суддівством на користь синьо-жовтих. А знаєте, у чому найбільша трагедія? Україну підтримує весь світ і її всі жаліють. Згадайте хоча б Євробачення, всі знали, що Україна повинна перемогти. Мені шкода Боснію, я всім серцем грав за цю збірну. Бажаю їм удачі, але через свою гру вони вже довгий час не виходять на великі турніри. Я хоч і стежу за збірною, але половини гравців там не знаю. Поняття не маю, звідки їх взяли, сказав Вранєш в інтерв'ю. Ну а я нагадаю, що сам матч України та Боснії відбудеться 21 березня. Наша команда буде грати на виїзді. Ігор Суркіс дав першу публічну оцінку роботі Олександра Шовковського. Він дуже гарно виконує свої обов'язки. Це інтелігентна людина і в нього ще все попереду. В матчі з Кривбасом та Рухом Олександр Шовковський відмінно справився зі своїм завданням. Він повинен разом з командою прогресувати, що він і робить. У нього дуже грамотно побудована гра. І це з урахуванням того, що у нас травмовані Шапаренко, Ярмоленко, Попов та Ванат. Зараз немає сенсу згадувати Луческу і те, що Шовковський його підміняв. Це вже в минулому. Зараз він теж все ще виконує обов'язки головного тренера. Будемо дивитися, як команда буде грати, прогресувати, і вже тоді будемо вирішувати щось і далі, сказав в інтерв'ю Суркіс.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.